Привіт! А як ви гадаєте, що допомагає вашій дитині розвиватися? Що саме впливає на її розвиток? О, ні, це не ви, батьки, і це не якісь нові, дуже популярні, круті методи. Дитину рухає до розвитку цікавість і бажання подолати якусь незручну ситуацію. Тобто, якщо дитина має мету, якщо дитина зацікавлена, вона буде щосили намагатися відпрацювати той чи інший рух. Тож, що ж потрібно дитині для розвитку? Це простір і мета. Та дитина, яка постійно обмежена в просторі, не має мети, ну вона і не буде дуже сильно кудись намагатися доповзти, долізти, сісти, встати, піти. Ні, ну колись вона це зробить. А можливо, вона могла зробити це раніше, якби вона мала всі умови. І ось тут я хочу вам розповісти, а чи варто дитині допомагати в розвитку. На мою думку і на думку, ну, взагалі-то всіх неврологів, дитині не варто допомагати в розвитку. Тобто, якщо дитина намагається перевертатися, якщо дитина намагається повзти, не треба їй допомагати опановувати цю навичку, тому що дитина опановує це все шляхом долання проблем, шляхом долання, ну, тих ситуацій, які вона сама собі, може, і створила. Якщо ви допомагаєте своїй дитині, то дитина буде сподіватися в подальшому на те, що ви знову прийдете і їй допоможете. Або, можливо, вона просто втратить цікавість до того чи іншого руху. Ні, як знову повторю, якщо дитинка здорова, рано чи пізно вона опанує навичку. Але, можливо, вона буде весь час все ж таки чекати на вашу допомогу. Тож, коли ми говоримо про розвиток дитини, я завжди наголошую: батьки, долой руки, приберіть руки, хай ваша дитина розвивається самостійно. Ваша задача – надати дитині простір, дати мету і зацікавити. Тому у мене на прийомах одна з найпоширеніших порад – це розвиток через зацікавлення і надати простір для розвитку. Ростіть здоров'я!